Всім привіт! Сьогодні розкажу вам трошечки про такі цікаві ниточки омбре. Ці нитки звертають на себе увагу майстринь незвичайним дизайном мотка і яскравими кольорами. Ниточки доволі м'які і приємні на дотик. Розкажу зараз спочатку за ниточки, які більш популярні в Україні. Це такий виробник, як YarnArt Flowers. Там ниточка складається з чотирьох ниточок, між собою скручених. Оці, що в мене ниточки, це замовлені в Польщі, вони складаються з трьох ниточок, які між собою не скручені. Як тільки з'явилися ці ниточки, з них переважно в'язали тільки шарфи і бактуси. Згодом асортимент розширився, тому що і кофти, і блузочки, і плаття теж з них виглядають дуже цікаво. Один моток таких ниток – це доволі великий шарф. YarnArt Flowers має довжину тисяча метрів двісті п'ятдесят грамах і склад п'ятдесят п'ять бавовни, сорок п'ять поліакрилу. Також з YarnArt Flowers є і інші склад ниточок, це, наприклад, Меріно двадцять п'ять відсотків вовни, сімдесят п'ять акрилу, альпака двадцять відсотків вовни, альпаки вісімдесят акрилу і вівіт, який складається також з бавовни і акрилу, але має такі яскраві неонові кольори. Ці ниточки в мене замовлені не в Україні, а в Польщі. Вони скручуються на замовлення. Чим вони відрізняються? Тут дуже-дуже велика палітра кольорів, можна складати ниточки на замовлення, вибирати кольори і вони скрутяться в моточок. І також який великий плюс, це можна вибирати довжину ниточки. В YarnArt Flowers довжина ниточки стандартна, тисяча метрів, і можна е, добрати додатково моноколір один, тобто останній, ось цей колір, можна добрати додатково, якщо потрібно більше ниточки. Тут аж можна вибирати від сімсот чи від п'ятсот метрів, здається, і до, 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 до навіть двох тисяч, тільки, скоріш за все, вони будуть в двох моточках скручені. Ось цей, наприклад, моточок тисяча метрів ниточки. Це такий стандартний моточок, як і в YarnArt Flowers. І це склад е, бавовна акрил. А ось ця ниточка має тисячу двісті метрів. Ні, ця ниточка має вісімсот метрів довжини і складається повністю з акрила. Акрилових ниточок не варто боятися. Ну, звісно, такий найбільш оптимальний варіант – це бавовна акрил. Він такий може підійти і на літні речі, і на шарфи, і на кофточки, на будь-що. Акрил – це більш такий літній, геть літній варіант або бавовна, і він дуже м'який і приємний на дотик, і палітра кольорів з акрилу зазвичай більша. Стандартний – це такий бавовна акрил. Уже на зиму, осінь, то беруть меріно або альпака.
Е, так, з чого складається ниточка? Як переходять е, кольори поступово? Тут в мене ниточки складаються з трьох ниточок, між собою вони не скручені, бо в YarnArt Flowers ниточка складається з чотирьох ниточок, і вони між собою скручені. І поступово по одненькій ниточці заміняється, додається один колір. Ось, наприклад, якщо взяти ці колір хакі, далі поступово одна ниточка заміняється на коричневий колір, потім друга, третя і далі так і інші кольори заміняються. В'язати можна як починати з середини. Ось ці ниточки позначені таким значечком. Починаєш витягувати, і можна в'язати з середини, так і в'язати з іншої сторони. Е, так, гачок, який до них підходить, це три. Зараз скажу, як тут розписано. Ага, тут не розписано. Розкажу тоді за YarnArt Flowers. Ну, до цих я беру на три ниточки, гачок номером три, якраз мені оптимальний такий варіант для в'язання. А YarnArt Flowers рекомендують спиці два з половиною і гачок три. У мене є зв'язані хусточки, потім вставлю їх в відео, які вони мають повністю вигляд. Ось одна така, з таким переходом кольорів, плавний, дуже гарний перехід кольорів. Це склад бавовна акрил, м'яка, приємна на дотик і відносно не важка. Ну, ще такий узор вибраний легкий. І друга хустка, у мене зараз вона в роботі, там більш щільний такий узор. Також склад бавовна акрил. Це вже з ниточок на замовлення, де підібрані кольори, нестандартні, такі як YarnArt Flowers. Ось тут, наприклад, можу показати, бачите, тут де перехід ниточки. Є вузлики невеличкі, але вони гарненько ховаються в в'язанні. По одній ниточці там їх і не видно. Тим паче, якщо узор такий, бачите, тут і пуфи є вив'язані, багато таких елементів, то вузлики ховаються у в'язанні і їх не видно. Працювати з такими ниточками дуже приємно, не плутається. Ось в мене ці складаються з трьох ниточок, бо цей шарф, перше, що я показувала, це складався з чотирьох ниточок, також не скручені між собою. А ось цей складається ниточка одна з трьох ниточок, і вони між собою не скручені. Для початківців не рекомендую брати зразу такі ниточки, які між собою не скручені, тому що в процесі в'язання ниточки можуть е, трошечки роз'єднуватися. Але, в принципі, хто трошечки вже набив руку у в'язанні, то це не буде перепоною. Ну, ось такий коротенький огляд ниточок. Більше можна знайти кольорів в інтернеті. Всім дякую за увагу, не забудьте підписатись і до нових зустрічей.